Всім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні у нас тижневі пліточки, я їх повинна була знімати вчора, але дуже добре, що я зачекала, того що там у нас Міша Кацурін траванувся, Ольга Фреймут у нас запустила новий проект, тому, друзі, є про що поговорити. Отож, у нас повернення... Повернення кого у нас? У нас повернення Дорофєєвої Позитива. Вони запустили новий кліп, випустили пісню. От, як завжди, там наворотили, хто там, Кацурін писав цю пісню чи хто? Он дивіться, у нас, як завжди, музика Дорофєєва, Міша Кацурін, Іван Клименко, Позитив. Боже, поможи. І це вони зробили таку гадость, я вам зараз за- зачитаю текст. Я дочекаюсь, коли знов полетять літаки, коли всі чесні слова ляжуть в порожні рядки, ти тягнеш знов за собою, але чи варто йти, необґрунтований ризик, яким для мене є ти. У-у-у, чого варта? Загримирована правда. Чи не знали, що так випаде карта, тихо-тихо так, ти мені брехав нехай. Боже, який жах, це випаде карта, це, пам'ятаєте, це ж Потап писав цю гадость. Це Потап її писав. Фу, вони тягають на палці оцю творчість позорну Потапа. І Надя знову, боже, кліп такий жахливий. Жахливий кліп, абсолютно. Не знаю, кому подобається, друзі. Я вважаю, треба чмирити це. Ой, боже, я вважаю, що це позор. Це ж, понімаєте, їм по сто сорок років уже. Надя Дорофєєва на крапельницях постійно всі лікарні. Боже, Позитив уже бореться з цим алкоголізмом двадцять років і не може його побороти. Но вони все молодяться, все молодяться. Надя надягла оці на сосочки якісь кілечка, якісь прикраси, от. І ми продовжуємо себе сексуалізувати, хоча вже все. Пенсія, крапельниці, еластичні бінти. От і все, друзі. От і все. Боже, що відбувається, який жах. Ну, ми засуджуємо цей кліп, не знаю, хто його чекав. Далі у нас, дивіться, суддю мастер-шефа Мартиновську застукали на концерті Дмитра Монатіка. От, підловили на концерті популярного відомого українського співака Дмитра Монатіка з новим бойфрендом. Якщо ми подивимось, хто бойфренд, це Шибаєв, ресторатор. Він власник, дивіться, я вам відкрила інстаграм, Beef Meat and Wine. От, якщо ми подивимось цей біф, ми відкриваємо, хто тут у нас? Олечка Мартиновська, ну, конечно. Хто ще? Олечка Мартиновська. Дивіться, колаборація сніданки від Олечки Мартиновської.
От, і ми подивимось, що тут у нас за Шибаєв. Він у нас хто ще? Він цінує червоне вино. Ой, він у нас спортсмен, бачите, щось там на спортику. Боже, молодиця, ви поняли? Молодиця. Ну, у них багато спільного. Оля Мартиновська також займається спортом, у нього також є діти. Він ото тільки розлучився. Оля Мартиновська його взяла гаряченьким. Взяла гаряченьким одразу. З пилу з жару, уже вихованого іншою жінкою. От, чудово. Наминає м'язко, ви поняли? Наминає. Боже, вам не видно тут м'язко якесь. Ну, він такий, як трошки гламуризований Скрипін, не знаю. Ну, щось Оля взагалі не могла знайти нормального молодого французького жеребчика. Нащо це все? Нащо це все? І молодяться ходять на концерт Монатіка. Які нормальні люди будуть ходити на концерт Монатіка в такому віці, особливо, боже. Ой, у нас ще Мішенька Кацурін траванувся, боже. Там Надю зачмирили, бо вона йому такий коментар залишила, зараз я вам покажу. Коротше, слухайте, я отруївся у власному ресторані у Львові. І, на жаль, не тільки я. Станом на зараз одинадцять гостей повідомили нам про симптоми отруєння, попередня гіпотеза – яйця і яєчний крем в десертах. Міша Кацурін рекомендує нам мити яйця. Чудово. Е, сплачуємо рахунки за лікування всім. Ну, коротше, комунікацію всі хвалять. Всі, всі такі, боже, Міша, ти такий офігенний. Ти супер, Міша. От Мішу тепер всі люблять, Надя Дорофєєва йому, знаєте, що написала? Мені так шкода, кохане, головне, щоб люди і ти швидше одужували. Люди і ти, Міша, наш Бог. Коротше, у цьому, у, у чому пліточки? У чому пліточки? Це перший заклад у цьому Львові, який відкрив Міша Кацурін без Даші Кацуріної. Ви поняли, вона поїхала в Іспанію з дітьми відпочивати. І він оце відкрив, і зразу всі траванулись. Ну, понімаєте, нема жіночої руки, нема. Отакий скандал. Ходять чутки, мені взагалі писали, що це Даша Кацуріна все підстроїла, отравила Мішу, того, що достав її вже. От, ну, ми думаємо, що, звичайно, всі теорії вірні, але я думаю, я думаю, що взагалі це Міша Кацурін, ну, підстроїв, так, він всіх траванув спеціально і зробив вигляд, що він траванувся, щоб підняти, ну, зробити оцей хайп, понімаєте? От, бо тепер всі кажуть, боже, Міша, ти так класно прокомунікував оцю травку людей, що я тепер хочу також отруїтися у твоєму ресторані. Коротше, всі почали так романтизувати це отруєння, всі такі, боже, Міша, отруї мене, будь ласка, я хочу також, щоб ти мені заплатив за моє лікування. Ну, коротше, отаке. Такі збочинці, люди, боже, що з вами не так збочинці? Всі збочинці, друзі. Так, друзі, це Даша змонтажує, давайте трошки серйозніше поговоримо. Я тільки що говорила зі своїми підписниками в чатику, от, і трошки розширилась інформація.
Дивіться, стосовно отруєння, у Львові зросла кількість постраждалих. Уже відомо про п'ятдесят шість осіб. До цього була інформація, що це сорок три особи, серед яких було вісім дітей. п'ятдесят шість людей потрапили до інфекційного відділення. На даний момент китайський привіт тимчасово закритий і має оцінку три і сім зірочки, що вже не дуже, ну, якби могло бути гірше, але дивіться, у нас дев'яносто дев'ять відгуків. Тобто це гарантовані люди, які встигли відвідати китайський привіт. Серед них, серед дев'яноста дев'яти точно, уже є п'ятдесят шість осіб, друзі. Це майже всі відвідувачі. Як пишуть відвідувачі, як пише сам Міша Кацурін, у них підозра на яйця, на білок, який був в якихось десертах, і, як пишуть самі люди, в основному вони отруїлися десертами, за їх думкою, того, що їм так сказав Міша. Але, як мені пояснили в чатиках, то яйця перевіряються там, де ти їх купуєш на оцих виробництвах. От, і також яйця ти використовуєш у всіх стравах, тобто немає, що яйця використовуються тільки у десертах, вони ті самі яйця використовуються, коли ти, ви там робите локшину, наприклад, а Міша Кацурін, як я розумію, вони самі роблять локшину, якщо чесно, не знаю. В тому асортименті багато того, де використовуються якраз ті самі яйця. Друге, сальмонела – це не жарти. Коли ти приходиш в ресторан е, такого рівня, як китайський привіт, або японський привіт і так далі. Тобто всі оці ресторації Кацуріних, а їх все-таки двоє, до речі, Даша Кацуріна в інстаграмі мовчить, хоча неважливо, де знаходиться ресторан, все одно вони обоє власники. От, коротше, коли ти платиш такий прайс, то ти платиш за те, щоб з тебе зняли ризики, і ти міг спокійно прийти, поїсти і не мати наслідків. Отруєння яйцями, це ми говоримо десь про сальмонелу, якщо люди попали в інфекційне, ми розуміємо, що це дуже серйозні хвороби, для когось це можуть бути наслідки на все життя. І це не те, що пару людей. Люди, ви вдумайтесь, дев'яносто дев'ять відгуків і п'ятдесят шість людей. Знаючи, люди сумніваються, що справа була у яйцях. У чому була справа? Можливо, ми про це дізнаємось пізніше, але у будь-якому разі, дивіться, якщо ми подивимось, то... І дивіться, якщо ми подивимось, поліція Львівської області, у Львові поліцейські розслідують випадок харчового отруєння громадян в одному з закладів громадського харчування. Це громадський заклад харчування, це ресторація Кацуріних. За фактом, слідч Львівського районного управління поліції за процесуального керівництва бла-бла-бла відкрили кримінальне впровадження за частиною першої статті триста двадцять п'ять порушення санітарних правил і норм щодо Е, запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Санкція статті передбачає покарання штраф від тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк. Поліцейські встановлюють обставини, полі... ну, бла-бла-бла. Коротше, е, по-хорошому, друзі, ну ми ж уже не в середньовіччі живемо, є санітарні норми, реально яких, якщо дотримуватись, то такого не повинно просто бути, особливо, е, як вони кажуть, ну вибачте, травануть людей сальмонельозом, да ви що? п'ятдесят шість людей. І зараз в соцмережах, якщо подивитись, ну, якщо зайти, наприклад, відгуки ресторації Міші Кацуріна, от, тут є хороші відгуки. От, якщо ми подивимось відгуки, то не рекомендую, повечеряв в цьому закладі, на наступний день попали в інфекційну. Якщо у вас запори, вам сюди, от, знову отруєння, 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 отруєння. От, і той, хто реально отруївся, ну, вони не дуже довольні, але якщо зайти в треться, дивіться, я правильно розумію, Кацурін траванувся у себе в ресторані, і тепер йому всі респектують і підтримують, поправте мене. Всі пишуть, який молодець Кацурін у своїй реакції. А яку комуні... комунікацію ви очікуєте в ситуації, коли на відкритті вашого закладу купа людей схватили сальмонельоз? Роблю висновок з підозру на яйця і посту дівчини, де вона пише про те, що люди масово звертаються в лікарню. Компенсація, лікування, пост – це адекватний мінімум, який можна зробити, але, як мені написали, наприклад, ну, в європейських країнах, де є страховка, то цього б було недостатньо, того що страховка покрила б лікування і все одно до власника залишились би питання. Михайло Кацурін публічно визнав провину. Команда комунікує з постраждалими, лікування покривається. Але все рівно наші люди, десять років тюрми. Я навіть сумніву не маю, що його зараз дуже і дуже зле, морально також. Друзі, по-перше, мало хто вірить, що Міша Кацурін дійсно отруївся. Мені здається, що це був дуже вдалий піар-хід. Сказати, що ти сам отруївся, тоді ти як сам жертва цих обставин, і тебе починають всі жаліти. По-друге, дивіться, радіти тому, що заклад комунікує і має нормальну комунікацію, яке повинно бути нормою, це абсолютно точно низькі стандарти, і людям треба якось їх піднімати. Тобто це в його інтересах зараз бути хорошим таким зайчиком-побігайчиком, щоб ніхто не додовбався. От це просто хороші там медійники, комунікаційники і так далі. Це норма, це норма, особливо для такого рівня ресторану і з таким менеджментом. Тому, ну, особливо моя реакція була, що все-таки Ну, з цими ресторанами щось не так. Да, хочеться підтримати, типу, офігенний ресторан, ну що ж своїх топить, а що ж ми тепер всіх закрить, а що ж його посадить, ну такі ж хороші ресторани. Ну, блін, друзі, ми не можемо просто е, хвалити Мішу за те, що він такий зайчик-побігайчик, і хочеться йому все пробачити. Ну, якщо це був би не Міша Кацурін, якби це був супер неприємна людина, якби це була людина, яку ви не знаєте, який би не знімав для вас, до речі, не знімав для вас веселі відосики, як він з Птушкіним їсть у Польщі. До того ж всі забули, розумієте, Міші Кацурін пробачають всі, все того, що він подобається людям. І всі забули, що, наприклад, він виїхав незаконно на початку війну, е, війни е, за кордон, він виїхав до Польщі, там, наприклад, знімав їжа Польщі, у нього була їжа Таїланду там і так далі, і всі дивилися, і всім подобалося. А потім він якось повернувся, і всі про це забули. І, до речі, був, це я знайшла коментар, мені прислала коментар, коротше, такого характеру. Тут також, ну подумаєш, траванув п'ятдесят шість людей. Серед них вісім дітей. Ну, подумаєш, сальмонельоз, ну, подумаєш, там якісь санітарні норми. Ну, він же так хорошо вибачився. Травани мене іще, травани мене іще, Міша Кацурін. Ну, офігенно, коротше. Друзі, ну, скажу чесно, для, для мене висновки, що я б туди більше не пішла, бо реально з цим рестораном <laughs> щось не так. І, да, не знаю, багато питань. Пишіть в коментарях. У нас ще Олечка Фрейм, боже, вона зробила новий проект, дивіться. Канал Фреймут, Фреймут навчає Анатоліча манера. Давайте подивимось трошки. Я вам скажу трошки нудновато, того що, дивіться, якщо ми подивимось на канальчик, канальчик, ну що за обкладинка? Хто робив цю обкладинку? По-друге, там геть нема музики. Хочеться якихось веселощів, хочеться якогось монтажу, якщо ви робите. Тим паче, відео всього займає двадцять хвилин. Оля Фреймут, дуже мало, нам треба музичка, нам треба відео мінімум на сорок хвилин, щоб ми зробили на це реакцію, звичайно, того що яка реакція на ці двадцять жалюгідних хвилин. От, але зараз ми, звичайно, подивимось. Ну і Анатоліча теж, кому всрався, той Анатоліч. Понімаєте, тут всього одна тисяча переглядів, того що хто буде дивитися на Анатоліча, як він їсть. Ну це якесь збочення, якщо чесно.
Це час. А етикет – це про повагу до ближнього.
Тобто ми поважаємо співробітників, тому ми швидесенько замовляємо, правильно розумію?
Боже, по-перше, по-перше, в Києві така спека, я не знаю, коли вона знімала, але Олечка у светрах, боже, це кашемір, що це таке? Вона як сніговичок у цьому всьому, знаєте, спекотному царстві.
Окей.
Ти знаєш, що ти хочеш?
Ні. Я, я хочу подивитися, я хочу подивитися і замовити.
Думай. Да. Ще важливо говорити з дикцією, тому що і ти, і я, ми дуже швидко розмовляємо, люди на деколи не розуміють.
А мені краще лимонад. Можна поміняти каву на лимонад? Це нормально так змінювати постійно?
Змінювати можна, але ж я тебе просила визначитись.
Тільки каву яку вам.
Яку каву?
Анатоліч не може визначитись, боже, ну вже виберіть щось, щось виберіть, який жах.
Просто чорну, будь ласка.
Чорна, просто чорна, мені просто лимонад смачний, маракуєвий. Е, Як у вас тут робота?
Супер.
А?
Боже, Оля так в камеру подивилась, нащо він заговорив з офіціанткою, який жах. Ну, не з офіціанткою, з робітницею.
М. Зрозуміло.
Дивись, Анатоліч, коли ти питаєш, як справи, як клієнт,
Як вона його потрогала, за плечко взяла, боже.
ти нагадай, що ми у фастфуді, тут цінується кожна хвилина. Ти тут не можеш питати про особисте життя. Зараз.
Бачиш, навіть тебе перебив. Так, триста дванадцять.
Так. Тому що тут немає часу питати, чи є у вас гроші, чи як. Ти не можеш тут питати, а які у вас новинки сезонні, а взагалі як у вас настрій. Це фастфуд, і тут цінується час.
Да? Оля, правда? А хто має платити?
Дякую.
Ми ж удвох, може на двох давай розіб'ємо.
Дуже поганий тон у фастфуді просити розбити рахунок. Ну це вже таке жлобство.
А просять?
Жах.
Ні-ні-ні, не розбивай
Анатоліч, що, не можеш пригостити Олечку Фреймут? Який позор, це таке жлобство.
рахунки. Прийшов фастфуд з друзями, плати
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ви поняли?
сам. Дуже дякую. І платить той, хто запросив. От я тебе запросила, я плачу, розумієш?
Угу, ну окей. Ну, зручно якось так. Біг Мак з'їв за рахунок фрейму.
Пішли. Так.
Ну, добре.
Боже, Анатоліч, який жлобяра. Чому Олечка Фреймут не розповідає, що платити повинен чоловік, звичайно? Нащо витрачати свій час на те, щоб платити, купувати чоловіку Макдональдс? Боже, який позор.
Не прийнято просити людей почека... подивитися за речима. Знаєш, як то? Ось моя сумочка, подивіться, будь ласка, або моя дитинка, або в аеропорту ти там залишив, подивіться за моєю валізою.
Ну, моя дитинка, моя собачка.
Це дуже погана а, річ.
Ну, добре.
Це дуже поганий тон. З собою. І так же багато ти вже можеш взяти з собою. Іди в мої руки, я...
Поки накривай на стіл, я, я зараз поверну.
<laughs> Дякую.
Вау, Олечка взяла Happy Meal, цікаво, що там буде.
І давилися. Отак от.
Боже, ну так, знаєте, насправді так не вистачає якоїсь музички, так не вистачає розслаблення, щоб, ну не знаю, якось додати цьому настрою. Так вони сумно на цій контрактовій їдять цей Happy Meal, я не знаю. Мені стало сумно від цього відео, друзі. Мені стало сумно, так не повинно бути. Ще Ірина Мірошниченко пішла до Раміни, Раміна. От, і вона там розказала, боже, такі гадості про свого чоловіка, ми тепер ненавидимо Тимура. Він там такі страшні речі з нею робив, він, коротше, ви уявляєте, він ем, запліднив її, вона не хотіла. А потім він за... знову її після вагітності, після того, як вона роз... народила, він її знову запліднив, у неї була втрата дитини, він її знову запліднив, боже, у неї була депресія там. І це такий кошмар, ми тепер ненавидимо Тимура, того, що він ще за дітьми не дивився, а він, поняли, пішов на роботу, і вона сама з цим всім справлялась, і у неї не було свого життя. Боже, такі страшні, ну, такі страшні речі вона розповідала, зараз послухаю.
Я більше злилася на Тімура, ніж на Мію.
Ага.
А Тімура я винила, тому що, і теж йому цього не казала, тому що це була його ініціатива. Він дуже захотів дітей, і, а я дуже любила його і захотіла подарувати йому це щастя,
Який жах! Він хотів дітей, і вона пішла проти себе, проти своїх потреб, проти своїх бажань, проти свого кар'єризму, щоб подарувати йому дитину, бо він захотів. Але він не хотів сидіти з дітьми, він пішов на роботу. Він не хотів дітей. Якщо хочеш дитину, то окей, вона може дати тобі в оренду ну, свою матку, яйцеклітини, але тоді сідай в декрет і сиди з цією дитиною. Що це таке? Боже, таке битове рабство, я в шоці.
не усвідомлюючи, на що я йду. І я все одно йому дуже вдячна, бо він дуже м, грамотно потім підійшов до всіх моїх ось цих емоційних гойдалок, і ми класно з цього говорили, але в той момент я злилася саме на нього, я його в цьому звинувачувала, бо е, його
О, він винуватий, він винуватий, Тимур. Який жах, який жах.
життя не змінилося. І він у всіх інтерв'ю це казав, коли питали, як дитина змінює ваше життя. І він завжди, ось ці тридцять два, і каже, дитина має гармонійно вписуватися в ваше життя, а не його змінювати.
Я пам'ятаю, пам'ятаю.
І сиджу
Офігеть просто, да? А гармонійно вписуватися, коли у неї була післяпологова депресія, вона чуть не вмерла. Боже, який жах, Тимур!
я, у якої більше немає роботи, немає де самореалізуватися, у якої змінилася фігура, я не подобаюся собі в дзеркалі, у мене випало все волосся, у мене немає кола спілкування, на мене постійно кричить якась людина. <laughs> І от все це в моєму житті змінилося все докорінно, нічого
О! І він на всіх інтерв'ю розказує, як це офігенно. Ну нормальний вообще? Ти нормальний? Ти нормальна людина. І він її бере і пліднить другу дитину. Ви зараз почуєте. Я в шоці просто. Тимур!
з мого попереднього життя немає, я постійно себе гризу. А у Тимура все зашибісь. І тому я злилася на нього більше, ніж на Мію. На Мію просто, що мені було дуже сумно, що ми не можемо знайти спільну мову. Я дійсно звикаю бути без чоловіка, я беру на себе всі обов'язки, які є. І, ну, ніби, не те, щоб у мене, у нас були якісь обов'язки, які ми розділяємо, але коли у тебе є хтось, на кого ти покладаєшся, це один спосіб поведінки.
Жах, бачите? На неї все покладено, все вона взяла на себе. А у нього все офігенно, у нього життя не змінилося, він собі живе своє краще життя. Офігеть, Тимур! Що я вам скажу, друзі, ми дуже засуджуємо Тимура Мірошниченка, жахлива людина. Не знаю, що сказати, ми в шоці, ми в шоці. У нас ще Остапчуки переїхали, боже, тож вибухи в Києві були, все, пару, понімаєте, пару днів вибухів, пару там якихось страшних ночей, і все, вони, я не можу. І вони переїхали в якийсь елітний будинок.
Там якась повна еліта, того що знаєте, що у них там є? Зараз я вам покажу. Свій ліс. Коротше, хтось грамотно посадив дерева, але хотілося б ще більше кущів, щоб вони повністю перекривали паркан. І тоді б було, ну, таке враження, що ти взагалі тільки у лісі і паркану нема. І у неї є сад з трояндами та малиною, і було б непогано тут ще десь зробити озеро, але його, як я розумію, нема. У будь-якому разі, тепер Остапчуки переїжджають, вони написали, ми переїхали, але на переїзд же все-таки треба час, бо там вони зробили це за пару днів, вони знайшли, там у Катерини були свої якісь вимоги, щоб це не було, ну, з одним входом. Там вона хотіла три санвузли, здається, от. Ну і тепер все, живуть своє краще життя, офігенно. Ще у нас переможниця Холостяку дванадцятого схудішала, пам'ятаєте, Катерина Лозовицька? От, коротше, вона показала, що вона важила сімдесят кілограм. От, і вона каже, що в цілому це нормально, це нормально, того що виглядала вона дійсно добре. Дивіться, у неї, вона працювала моделлю, у неї там були рекламні контракти, я пам'ятаю, вона рекламувала весільні сукні, от, і все одно їй всі робили компліменти, хоча на холостяку, я пам'ятаю, що з неї сміялися, що типу у неї жопа якась велика, ну, коротше, але зараз вона дуже схудішала, дивіться, показано вообще дрища, просто там тридцять кілограм, все. От її питають, а як так, що ти робиш? І вона каже, що от, вона там сиділа на всіх дієтах підряд, але потім навчилась харчуватися. І вона каже, вона просто от сон, відсутність заборон, фізична активність, достатня кількість води, базове розуміння здорового харчування. Я не рахую калорії, не зважу їжу, я свідомо обираю продукти, які принесуть моєму організму користь. Але разом з тим, якщо хочеться бургер маці, то купуй бургер маці. От, дивіться, це все дуже добре і доволі реалістично, того, що дійсно, щоб худнути, треба навчитись, е, як це, харчуватись. Але дивіться, між е, сімдесят кілограм і тим, що вона показує зараз, коли вона просто, ну, прям дуже худа, то там, ну, це роки роботи, і тільки там на сну і здоровому харчуванню, ну, такий результат маловірогідний, при тому, що це непогано, це гарно. От, а зараз вона прямо така. Ну, ми думаємо, що там Оземпік, друзі. Я думаю, що це, це Оземпік, по-любому, друзі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Але мені, якщо чесно, не дуже подобається, як показують, що схудішання, схудішання – це прям успіх. І всі такі вау, оце успіх. От мені більше подобається, коли показують там результати тренувань, наприклад, типу, подивіться на мій прес, подивіться на мою жопку, подивіться, бачите, скільки я працювала, оце прикольно.
А коли дивіться, я від енергії сонця схудішала на сто п'ятдесят кілограм, ну це щось таке, я не знаю. Щось у цьому є неправильно. І наостанок, друзі, вийшло дуже щось позорне, абсолютно позорна річ. Віталій Козловський випустив свій новий кліп і нову навіть пісню. Але, якщо чесно, я її засуджу того, що кліп абсолютно якийсь, я не знаю, наче з дві тисячі п'ятого року, а пісня знову анонімний профіль моніторить її сторіс і пости. Та вона у цьому профілі на сто відсотків знає, що це ти. Навіщо ці повтори? Усе одне і те ж, напишеш проігнорить, ну, звісно, набереш. Ти думав, що без тебе розклеїться мала, не вивезе не зможе, а мала змогла. Боже, підфарбувала губи, пішла, серце прийняла свої ножі, забудь її, ви тепер ту чужі. Боже, який жах. Ви поняли, ну, з однієї сторони, Віталій Козловський знає свою аудиторію, а з іншої сторони, боже, ну це ж таке убожество, я не знаю, хто вже так робить, Віталій Козловський, ну це позор. Я вважаю, що це дуже позорно. Ще якусь Соню Морозюк на кінець нам поставив, бачите? Боже, це ж натяк на Соню Морозюк, мабуть. Який позор. Ну все, друзі, отакі пліточки, бачите, нічого не відбувається. Зараз літо, всі відпочивають, всі по відпусткам, ніхто не хоче нічого робити. Ну а що, висасуємо все з пальця. Все, друзі, ставте свої подобайки, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором каналу, там всякий контент виходить. І, звичайно, поширюйте в сторісах, щоб ще більше людей долучались до нашої мізогінної спільноти. От, і е, нам було про що поговорити. Пока! Побачимося вже дуже скоро.